Сьогодні наше заняття 33, повторення з теми тригонометричні вирази та їх перетворення. Розпочинаємо з математичної розминки. Так. Наша математична розминка, перше завдання. Синус 30 градусів то є табличне значення у нас 1 друга. Друге питання. Чи є тотожністю синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, що дорівнює 1? Як гадаєте?
Правильно.
Так, правильно, це істинне твердження, основна тригонометрична тотожність. Синус пі на 2 – це також табличне значення тригонометричної функції синус 90 градусів, це у нас 1. Є в нас така відповідь – одиниця. Третє. Чи є тотожністю добуток синус альфа на косинус альфа дорівнює тангенсу? А ми знаємо, що тангенс альфа – це відношення синуса до косинуса, тому їхній добуток це не буде дорівнювати тангенсу. І це не істина. Тангенс 45 градусів 1, адже синус і косинус дорівнює корінь з 2 на 2, а їхнє відношення дорівнює 1. Це 1. А тангенс пі, тангенс 180 градусів, це наш, звичайно, відношення синус до косинуса, тобто, якщо синус 180 0, то значить у нас 0 поділити на 1 дорівнює 0. Так. Косинус пі дорівнює мінус одиниця. Ось там. Ну, добре, можемо відразу тоді записати, що це дорівнює 0. Так, це наш 0. Наступне. Котангенс 180 у нас якраз не існує. Це не існує. Косинус 2π, косинус 360 градусів – це дорівнює 1. Це все табличне значення. Як знайти тангенс кута, якщо відомо його синус і косинус? Ми сказали, що тангенс – це є відношення синуса на косинус. Тобто, коли ми поділимо синус на косинус, так, ми знайдемо тангенс. Десяте. Укажіть проміжок, якому належить значення виразу котангенс 25 градусів. Котангенс 25 градусів, тобто Найближче, яке нам відомо, це, якщо так подивитись, котангенс 25 в табличне значення, яке буде в межах від, наприклад, що там ми знаємо, котангенс 30, так, і перед цим, що там котангенс, наприклад, нуля, так, котангенс нуля, можемо так сказати, то саме менше, ніж котангенс 30, так, що це нам підходить тоді з цих перерахованих? Що це буде? Це в нас буде саме корінь з 3, від корінь з 3 до плюс нескінченності. Так, можемо ще сказати, що котангенс 25 – це наближене значення 2,14, а корінь з 3 у нас наближене 1,7 і так далі. І оце число якраз буде ось в цьому інтервалі, якраз в проміжку нашому. Наступне завдання – це практикум 33.4. До кожного виразу доберіть тотожно рівний йому. Подивимось, у першому 1 мінус косинус квадрат альфа. Ми знаємо, що одиниця наша, ми сьогодні згадували, що це синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Ми ось цю одиничку так заміняємо. І мінус косинус квадрат альфа дорівнює. Якщо зведемо подібні доданки, то у відповіді ми отримаємо, бачимо, що плюс косинус і мінус косинус в сумі буде 0, тому відповідь лише синус квадрат альфа. Синус квадрат альфа – це у нас, ми бачимо, варіант D. 2 синус альфа косинус альфа. Подвоєний добуток синуса на косинус – це не що інакше, як синус подвоєного кута. Це варіант В, наша формула синус подвоєного кута. Різниця косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа – це є формула подвоєного косинуса, тобто це варіант Б. І в четвертому, якщо ми тут побачимо закономірність, яка в нас закономірність? Якщо в мене є добуток виразу а мінус b на а плюс b, то це буде різниця квадратів цих двох виразів. Тому це як можемо замінити четвертий вираз?
1 в квадраті мінус синус а в квадраті, альфа в квадраті.
Синус квадрат альфа. Так? А одиницю, якщо розписувати синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа і мінус синус квадрат альфа, що залишиться?
Косинус квадрат альфа.
Косинус квадрат альфа. Тобто це в нас А. Відповідь А. Коли ви там вибираєте, то натискаєте перше Д, друге В, третє Б, четверте А. Простіть вираз. Подивимося уважно, що тут можемо собі запропонувати. Ну, спробуємо розкрити дужки, перемножити, так? Синус квадрат альфа на одиницю, це буде синус квадрат альфа. Мінус синус квадрат альфа помножити на котангенс. Котангенс – це відношення у нас косинус квадрат альфа до синус квадрат альфа. Скорочуємо наші синуси і лишається синус квадрат альфа мінус косинус квадрат альфа. Ага. Якщо ми мінус винесемо наперед, то знаки біля цих доданків зміняться. Буде не мінус косинус, буде просто косинус квадрат альфа. Було плюс синус квадрат альфа, буде мінус синус квадрат альфа. Таким чином, у дужках, це вже ми згадували в попередньому завданні, що це буде косинус подвоєного кута альфа і з мінусом. А це у нас варіант D. На одиничному колі зображено точку P з координатами мінус 0,8 і 0,6. Визначте косинус альфа. Якщо наша точка має координати, завжди спочатку записують абсцису, потім ординату. Тобто абсциса в мене мінус 0,8, ордината бачимо, ось ордината тут буде 0,6, абсциса мінус 0,8. Тепер залишилось визначити, що таке косинус. Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Так? В даному випадку, якщо дивитись на цей кут, до кута відношення у нас цього кута альфа буде відношення прилеглого катета до ось цього нашого кута так, Цей кут буде вже 180 мінус альфа. І тоді косинус – це відношення абсциси до нашого радіуса. Тобто радіус тригонометричного кола рівне одиниці, бачимо 1, радіус 1, тобто х поділити на 1 буде х. Отже, косинус – це абсциса, а синус – це наша ордината. Тому, якщо нам треба косинус визначити, ми говоримо, що це мінус 0,8. Спростіть вираз. В дужках 1 мінус косинус квадрат альфа ми сказали, що це не що інакше, якщо одиницю розкласти як синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа і мінус косинус квадрат альфа, то це буде просто синус квадрат альфа. Так і запишемо його, синус квадрат альфа. А котангенс – це відношення косинус квадрат альфа до синус. Синус квадрат альфа. Після скорочення бачимо, що в нас лишається косинус квадрат альфа. Укажіть правильну нерівність. Якщо А синус 120, а Б косинус 120. Для цього скористаємося проміжками знакосталості цих функцій. Якщо у нас синус має в кожній чверті свої знаки, значення, так, то пам'ятаємо, що синус альфа, ми сказали, це є наш y. Ось y у першій і другій, ми бачимо, набуває додатнього значення вище нуля, то нижче нуля у четвертій, в третій і в четвертій набуває від'ємного значення, наш y. Для косинуса, косинус – це є абсциса. Абсциси, то ікси наші у другій і в третій чверті від'ємні, бачимо, ікси тут від'ємні, а у наш х у першій чверті і в четвертій набувають додатнього значення, адже ікси тут додатні, тому косинус додатнє значення. Тепер щодо наших кутів. Кут косинус 120, кут 120 градусів у нас ось так, тупий кут. І він знаходиться, бачимо, у другій чверті. Тому косинус 120 градусів набуває якого значення? Ось тут у нас позначено. Ікси в другій чверті у нас які? Додатні чи від'ємні?
Від'ємні.
Тому, а всі від'ємні – це менше нуля.
А коли в нас А значення синуса 120 градусів, теж бачимо кут 120 градусів, він у нас тупий, більше 90 градусів. У другій чверті наш синус, тобто наші ігреки набувають якого значення? Синус 120 буде
Додатні.
всі додатні більше нуля.
Додатні.
Тепер, якщо поставити 0, бачимо, тут все порівняно з нулем, всі відповіді з нулем порівняно. А більше нуля, у нас більше нуля – це число b, а всі менше нуля, бачимо, стоп, 0, косинус менше нуля, так? Тоді у нас виходить, ну, все правильно. А А наше більше нуля, А більше нуля, все правильно. І це варіант, що в нас тут вийшло? Варіант Г. Значить, більше нуля, ось він у нас більше нуля. Потім побачили, що косинус від'ємний менше нуля, то більше нуля. Так, правильно чи ні? Правильно ж, так? Б менше нуля, А більше нуля. Все правильно. Все правильно. Наступне. Знайдіть найменший додатний період. Щоб знайти найменший додатний період, і ми бачимо тут тригонометрична функція тангенс, то згадаємо формулу, що період для тангенса і для котангенса визначається за формулою найменший як π поділити на k коефіцієнт перед іксом. У нас k, оскільки наш k дорівнює числу 4, ми підставляємо як π поділити на 4. Π на 4 – це кут 45 градусів. Найменший період буде 45 градусів. Така відповідь. У сьомому ар косинус мінус корінь з 3 на 2. Також згадаємо, що ар косинус від'ємного кута альфа, це, щоб його обчислити, потрібно від π відняти ар косинус додатнього кута альфа. Тобто за цією формулою ми підставимо як π мінус ар косинус числа нашого корінь з 3 на 2. Відповідно, Аркосинус, корінь з 3 на 2, ось наше числове значення, що відповідає куту π на 6. Тобто нам потрібно від π відняти π на 6. Для цього знайдемо спільний знаменник. Для 1 та 6 спільний знаменник 6, додаткові множники. 6π мінус 1π, то буде 5π на 6. Хтось може сказати, що ж це за кут 5π на 6? Незрозуміло. В радіальній мірі кута це 5π на 6. А в градусній мірі кута потрібно 180 поділити на π і помножити на цей даний кут. Щоб позбутися радіальної міри кута, оцих π, ми поділимо на π, але помножимо на 180. Скоротимо на 6, і 30 помножити на 50 буде 150 градусів. Тобто в радіальній мірі кута це кут 150 градусів. Значення від'ємне мінус корінь з 3 на 2. Знайдіть значення виразу тангенс квадрат альфа плюс котангенс квадрат альфа, якщо відома різниця тангенса і котангенса дорівнює 4. І так, міркування наступне. Як нам перейти до суми квадратів? Суми квадратів. Щоб перейти до суму, і тут у нас є підсказка у квадраті, та, а в нас зараз квадратів немає, то це потрібно не що інакше, як праву і ліву частину, кажуть, піднести до другого степеня. Тоді застосувати формулу скороченого множення. У нас квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус їхній подвоєний добуток і плюс квадрат другого виразу. Застосуємо цю формулу. Це буде тангенс квадрат альфа мінус їхній подвоєний добуток, так, плюс квадрат другого виразу і дорівнює 4 в квадраті 16. Також подивимось тангенс альфа на котангенс альфа, виведемо, що це буде. Адже ми знаємо, що тангенс – це відношення синус альфа до косинус альфа, а котангенс – це косинус альфа відношення до синуса. Таким чином ми бачимо ці функції як взаємно обернені, да, вони дзеркальні, можемо їх ось так скоротити. І що в нас залишається? Залишається те, що їхній добуток дорівнює 1. Кажуть, добуток взаємно обернених чисел, а в нас функцій, дорівнює 1. Адже ще так само ми знаємо, що котангенс це так як вона обернена до тангенса, тобто 1 поділити на тангенс альфа дорівнює 1. Тому ми 2 ось тут фактично множимо на одиничку. І тепер виписуємо тангенс квадрат альфа плюс котангенс квадрат альфа дорівнює 16. Було мінус 2, перенесли через знак дорівнює 2 помножить на 1, і це відповідь буде число 18. Отже, їхня сума, те, що просять знайти в умові, 18. Розташуйте в порядку зростання числа. У нас є число А, яке дорівнює тангенсу 36, Б дорівнює тангенсу 93 градуси і С дорівнює тангенс 180 градусів. Отже, тангенс 36 – це кут якої чверті? Дивіться, у першій чверті, в другій чверті, в третій чверті і четвертій в нас значення тангенса. В першій чверті кут 36 градусів, так, від 0 до 90, тобто він знаходиться в першій чверті. В першій чверті тангенс набуває додатнього значення. Всі додатні значення більше нуля. Тангенс 93 градусів – це кут якої чверті 93 градуси?
Другої.
Від 90 до 180 – це другий. А в другій чверті тангенс у нас що набуває від'ємного значення, тобто менше нуля. Ну і тангенс 180 – це не що інакше, як відношення, якщо навіть забувся, то це відношення синуса до косинуса. 180 у мене розгорнутий кут, так, ось це в мене кут, ось у мене 180. В цій точці абсциса по х мінус 1, а по y 0. Значить, по y це мій y до х. Y у мене сказано 0, а х мінус 1. 0 поділити на мінус 1 буде 0. Тому і тангенс 180 градусів дорівнює 0. Далі ми говоримо, що, <clears throat> знову ж таки, зростання від найменшого до найбільшого. Найменше, звичайно, це те, що менше нуля, так? Від'ємне значення, якесь там мінус, якесь число. Тобто це найменше b, потім, звичайно, 0, то c, і вже більше нуля – це число а. B це А. B це А, варіант А. Простіть вираз.
В дужках 1 мінус косинус квадрат альфа ми спрощували, бачили, що це буде дорівнює чому? Одиничку розписати як синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа і ще мінус косинус квадрат альфа. І це буде що в дужках у мене?
Синус квадрат альфа.
Так. Тобто ми маємо право переписати, що це синус квадрат альфа помножити на котангенс. Котангенс – це відношення косинус до синуса. І знов скорочуємо. І в нас залишається що? Косинус квадрат альфа. Обчисліть значення виразу. Подвоєний добуток, якщо відома сума. Знову ж таки, міркування наступне. У нас відома сума двох виразів. Якщо я її піднесу до квадрату, то це буде квадрат першого виразу, плюс їхній подвоєний добуток і плюс квадрат другого виразу. Тобто ось цей подвоєний добуток, бачимо, у нас подвоєний добуток. Це наштовхує на думку, що ми повинні це завдання як праву ліву частину піднести до квадрату. І скористатись формулою. А це буде квадрат першого виразу плюс їхній подвоєний добуток, плюс квадрат другого виразу, квадрат другого виразу і 12 у квадраті 144. У нас одне число відокремлено комою, в квадраті відокремлюємо два числа комою. Далі синус квадрат альфа плюс косинус дорівнює чому? Що це у нас таке?
1.
Плюс 1 і буде 1,44. Якщо я цю одиничку перенесу в іншу частину, зміню знак на протилежний, буде 0,44. Тобто наш подвоєний добуток становить 0,44. У відповіді ось це число. 12. Обчислити косинус альфа, якщо синус альфа 0,8. Причому кут наш альфа знаходиться в межах від π на 2 до π. Тобто від 90 до 180. Кут альфа – це кут буде якої чверті? Від 90 до 180.
Другої.
Так, альфа в другій чверті. А тому косинус Це косинус полюбляє абсцису, наші ікси, х в другій чверті, додатнє чи від'ємне значення набуває
Від'ємне значення.
менше нуля. Отже, це все з умови. Далі з основної тригонометричної тотожності ми знайдемо, чому дорівнює косинус квадрат альфа. Це буде 1, синус переносимо з мінусом. І так як у нас косинус квадрат альфа, а ми знаємо і додатнє, і від'ємне значення в квадраті, так, то навпаки треба добути арифметичний корінь і розкрити його як два значення плюс-мінус і корінь арифметичний з цього виразу. А так як у нас, ми сказали, косинус набуває від'ємного значення, то в залежності від цього <clears throat> ми вибираємо значення або додатнє, або від'ємне. У нас менше нуля, значить, ми вибираємо знак мінус. І тепер підставимо, буде мінус корінь, 1 мінус значення синус квадрат альфа, тобто 0,8 до квадрату, а це не що як інакше 0,64. При відніманні буде мінус корінь з 0,36, а це мінус 0,6. Це відповідь.